Всім добрий день. Відео для тих, хто хоче в'їхати на територію Польщі або в інші країни Шенген-зони, але ваші дані занесені в систему sis. Якщо коротко, в систему sis вносять людей, які або е, подавалися на візу з підробленим запрошенням, або вас зловили з підробленим ковід-сертифікатом, або ви працювали нелегально, або ви маєте якісь проблеми на території Польщі або іншого, е, інших країн Євросоюзу, і по рішенню суда ваші дані внесені в систему sis. Е, Це не проблема. Можна відправити декілька запитів на те, щоб, по-перше, отримати повну інформацію касательно ваших даних, е, по якій причині, на який термін ви туди в ту систему е, занесені. По-друге, знати, е, що можна з цим зробити, бо часто е, після того, як отримається первічна інформація, можна з нею поколдувати і пів терміну вашої заборони на в'їзд зняти. От, це друге. Третє, це е, просто, да, якщо ви колись були занесені в системи, але сугубо через якісь причини вас з тої бази не удалили, навіть після того, як термін вашого покарання істік, то е, ваші дані треба забирати окремим спеціальним запитом. Якщо ви маєте одну з цих проблем, пишіть, будь ласка, свій телеграм в коментарях, я з вами сконтактуюся, поспілкуємось, е, що конкретно з вами сталося, що ви там знаєте, чи що хочете доз- дізнатися, і ми вам допоможемо.